Каже, Сашко, вставай, каже, ти що не чуєш, каже, там взрывы, каже, бомбять, ну, типа, вже, ну, війна. Я кажу, яка війна, ма, що вам сниться? Я говорю, ложитесь спать, кажу, да не морочте мені голову, мені ранком вставати, типа, надо на роботу.
Как бы это пафосно не звучало, я по-другому не мог поступить. Вторгнення – это уже удел мужчин. И, соответственно, кто должен стать на защиту твоей земли, страны, семьи?
Снігирьов Павло Олексійович, Балу. Двоє моїх дітей, і це мій рідний племінник, мого старшого брата, покійного син.
А не день, а ночь. Слышно было крики со стекол. Ну вот это все, женские крики, вот именно, я так буду говорить, крики смерти, вот так. И ты ничего не можешь сделать.
Я знав ще за місяць, що буде війна. Коли ще був в Чехії, я для себе вирішив, я залишив там працю і приїхав в Україну, бо я знав, що буде війна.
Такої війни ми точно не бачили. Тобто ми бачили війну лайтову, скажімо так, в порівнянні з тим, що почало бути тут.
Забув, як дихати.
Коли мені подарувала дівчинка той мобільник, це був чогось найщасливіший день.
Моя дитина тут народилася. Це місто, за яке я готов був життя віддати. За сім'ю, за дитину.
В этом чудо, что нас не похоронили там сразу, потому что со стороны мы помощи не ждали.
Бороться с танками мы не могли. У нас был один корнет, который мы отжали у русаков, и один заряд к нему. Все. В принципе, ну, РПГ против танка это такое, это как метать в оленя зубочистку.
Очі бачать. Верховенство права, закон для усіх.
Круто. Круто. Для наших нащадків і нових поколінь. Люди повинні знати правду.